Друзі, почну з того, що протягом останніх двадцяти років всі парламенти, всі уряди займалися, особливо перед виборами, таким цинічним популізмом. Вносили до різного роду законів багато соціальних пільг, дурили населення, дурили наших громадян. Потім ці положення законів не виконувалися, тому що вони не були підкріплені відповідними грошима в бюджетах. І це як сніжний ком накопичувалось протягом багатьох років. Саме погане в тому, що обманювали в першу чергу найбільш незахищених людей, тих людей, які віддали своє здоров'я, своє життя за нашу державу, які були ліквідаторами наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. І особливо таких разючих масштабів цей процес набув буквально останніх чотири роки, коли рішення судів, які приймалися на користь фактично інвалідів, чорнобильців, афганців, просто ігнорувалися урядом Азарова, цинічно не виконувалися. Це стало причиною, в тому числі і міжнародного резонансу, коли Європейський суд по правам людини прийняв цілу низку пілотних рішень проти України, де чітко зазначив, що Україна не забезпечує ефективного контролю виконання своїх судових рішень. Нинішній український уряд, незважаючи на вкрай складну економічну ситуацію, незважаючи на те, що ми знаходимося в стані війни, незважаючи на те, що фактично російськими терористами знищується наша промисловість і економіка на сході країни, прийняли чесне рішення за результатами діалогу з відповідними громадськими організаціями чорнобильців, афганців, інших соціальних верств населення. Суть цього рішення полягає в наступному. Ми говоримо чесно, що в бюджеті немає можливості одночасно за один раз оплатити всі ті популістські пільги і статті законів, які були прийняті Верховною Радою за останні двадцять років. Але ми прийняли сьогодні рішення, які вимагали чорнобильці, які вимагали інші пільговики, яке було одним з вимог Майдану, в зв'язку з чим люди вийшли на вулиці. Суть цього рішення полягає в наступному. Ми затвердили сьогодні порядок, по-перше, інвентаризації всіх судових рішень, які приймалися на користь українських громадян по виплаті соціальних виплат, і встановлення черговості цих виплат по справедливій процедурі. Що це означає? Це означає, що український уряд спільно з відповідними громадськими організаціями, з тими громадянами, які мають рішення суду, Проведуть повну звірку всіх рішень судів, які приймалися на користь громадян по виплатам. Встановлять черги виплат. В першу чергу виплачуються відповідні виплати, пов'язані з пенсійними і соціальними виплатами. Відшкодування шкоди, завданої здоров'ю, відшкодування шкоди, зв'язаних, завданих в зв'язку з каліцтвом. Тобто ці кошти будуть отримувати в першу чергу ті люди, які найбільш постраждали, які мають дійсно проблеми з здоров'ям, які є інвалідами і які потребують першочергово отримати ті невеликі гроші, декілька тисяч гривень, за які вони ходили по судам багато років і в кінечному випадку були здурені державою, тому що держава відмовилась виконувати ці судові рішення. В другу чергу, згідно реєстру, будуть оплачуватися рішення судів, пов'язані з трудовими спорами, тобто ті, ті виплати, які пов'язані з заборгованістю по заробітній платі і додатковим надбавкам, яка встановлювалася в державному секторі і, відповідно, були рішення судів. В третю чергу будуть виплачуватися рішення по іншим випадкам. І фактично ми сьогодні прийняли цей чесний механізм, якого вимагали чорнобильці протягом багатьох років. І всі уряди фактично відхрещувалися від цієї законної вимоги наших громадян. Я розумію, що нам важко, я розумію, що країна знаходиться в війні, але ті зобов'язання, які уряд взяв на себе перед нашими українськими громадянами, ми будемо виконувати. З сьогоднішнього дня ця постанова буде опублікована. З сьогоднішнього дня починається процес прозорої інвентаризації всіх судових рішень. Всі громадяни, які мають такі рішення судів, подають заяви до Державної виконавчої служби. Державна виконавча служба формує реєстр. І в межах тих коштів, які маємо ми на сьогоднішній день в бюджеті, і в цьому році, і в наступному році ми будемо виплачувати згідно цих черг людям ті гроші, які вони за законом мають право на отримання. Це важливе рішення не тільки в юридичній площині, це важливе рішення і ще в моральній і людській площині. Тому що ті самі інваліди-чорнобильці, які втратили своє здоров'я, захищаючи мільйони українських громадян і жителів інших країн під час ліквідації наслідків катастрофи, багато з них навіть не дожило до сьогоднішнього дня, маючи на руках судові рішення, вони не дочекалися того, щоб держава заплатила їм ті мінімальні кошти, які їм треба було на ліки і на самі перші і самі прості життєві потреби. Тому ми фактично зараз виконуємо той обов'язок всіх попередніх урядів, які вони на себе взяли, але не виконали перед нашими найбільш незахищеними верствами громадян.
Ми обіцяємо з свого боку максимально прозору і швидку процедуру інвентаризації цих рішень. Сьогодні на уряді було прийнято так само протокольне доручення Міністерству фінансів і казначейства, щоб і в цьому році, і при формуванні бюджету на наступний рік були закріплені відповідні грошові кошти для погашення цієї, поетапного погашення цієї заборгованості по десяткам тисяч тих рішень судів, які назбиралися за останні роки. Я переконаний, що ті громадські організації, ті чорнобильські громадські організації, громадські організації інших пільговиків так само будуть з розумінням підходити до ситуації. Ми чесно говоримо, що за один раз одночасно ми не зможемо всім виплатити ці кошти, але є чітка справедлива модель, і в першу чергу отримують кошти ті люди, які потребують їх найбільше. Це інваліди, це люди, які втратили своє здоров'я, які мають каліцтва, це пенсіонери, які мають право на пенсійні соціальні виплати. Тому я переконаний, що сьогоднішнє рішення суду, вірніше, сьогоднішнє рішення уряду, воно є дуже хорошим сигналом до того, що все ж таки українська влада зараз, по-перше, є чесною перед нашими громадянами, по-друге, вона робить ті кроки, які не є популістськими. Ми не дуримо наших громадян, ми спільно з ними говоримо чесно. Зараз ми маємо такий обсяг коштів, і ці кошти отримують ті люди, хто має рішення судів і хто заслуговує на ці кошти. Завтра буде краща ситуація в економіці, отримають ці кошти друга черга людей, які і за віком, і за станом здоров'я можуть, в принципі, дочекатися до того, щоб держава розрахувалася за своїми зобов'язаннями. Але наша чітка позиція, що ми, як український уряд, розрахуємося за всіма зобов'язаннями по рішенням національних судів, які взяла на себе держава.